Україні необхідна додаткова зброя і засоби П П О, щоб захистити цивільне населення. Так відреагував на обстріл Одеси в ніч на друге березня генпрокурор України Андрій Костін. Разом з цим Володимир Зеленський звернувся до закордонних партнерів з закликом покарати Росію за терор мирного населення. А чи сподіваєтесь на допомогу від західних партнерів ви?
Чим захищати себе мати, це добре, але чим більше ми маємо чим захиститись, мені здається, ну це суто моє, тим більше, можливо, якісь е, будуть прецеденти, щоб цю зброю використати.
Не, ну на помощь надо, конечно, вы же видите, перестали нам чуть помогать, и с- ну, начало все происходить в другую сторону. Хотелось бы, конечно, чтобы они на нас все-таки обратили внимание, увидели, что у нас происходит, какие жертвы мы несем. Все-таки мы своими силами защищаем. Они себе там отдыхают, а мы тут все-таки отбиваемся.
Нет, не рассчитываю.
Чого?
Ну, по всем признакам, как бы, вроде бы не дают.
Это что, первый, пар- первый обстрел, второй, третий? Какой он по счету? Когда, скажем так, когда совпадут интересы, так, э, тогда что-то, возможно, получим.
Е, Я гадаю, що нам сподіватися треба тільки на себе. Якщо не дадуть допомогу, то, ну, буде добре, але щось не дуже вони квапляться з тим. Але розраховувати треба в першу чергу на себе.